Люблю тебе, моє сонечко. Люблю тебе, моя дівочка. Ти сама найкраща дитинка на світі. Ти сама найкраща дитинчатко. Люблю тебе, моє сонечко. Люблю тебе, моя янголятко. Я вважаю, що через очі тваринок на нас дивляться вищі сили. Отак от. А самі справжні янголи, те, що ми, ну те, що прийнято, да, вважати людям янголами, я вважаю, що то є звіри, твариночки, все, що створено вищими силами, божествами. Це наші, як ото і антидепресанти. Це ті створіння, які допомагають нам жити, виживати і які надають сенс, більше сенсу життю. Такое. Моя янголяточка така.
І що це Шопотиха хоче зробити зрання пораненько? Шопотиха хоче зробити зрання пораненько наступне. А, знайшла купу е, одягу, який анюсифольний. І він такий темний. А я ж зараз уникаю темних кольорів. Я собі просто забороняю купляти все чорне, яке б воно не було, тому що це депресивне. Ну, я вважаю, що з віком темний одяг, він вже є якось недоречним. Ну, це саме для мене, я, я ж не знавець такої моди, знаєш. Я просто розумію, що темні одяги, вони так, одяг, він такий, знаєш, не, не те, що забобонний. Він не забобонний, він просто ем, обв'язує. Обв'язує до чого? Він виконує функції, як, знаєш, така рамка. Якщо в тебе бездоганне обличчя і все в тебе бездоганне, тому так, ти можеш, маєш змогу носити а, темне, а, чорне. Воно як рамка, підкреслює всі твої недоліки. В той самий час, а хто це сказав? Здається, Монро сказала, а, я маю на увазі акторку, а, сказала, що чорного треба уникати, тому що якщо твої діаманти фальшиві, на темному одязі це дуже помітно, а на світлому ні. Ну, щось таке, щось таке там було. Що таке, моя кицюня? Так от, якщо в тебе бездоганне обличчя, як в тебе, ну, все бездоганне, да? Да, моє звірятко, як у тебе, наприклад, всі бездоганне, все бездоганне. Тому, звісно, ти можеш тобі, собі дозволити. Так само, знаєш, з кольором волосся. Я оце думала, іноді так хочеться в чорний хуякнутися, і коли особливо передивляєшся фотографії своєї юності, студентських років, там, де твоє волосся ще таке, знаєш, чорне, красиве і синє чорне. Але розумію, що то як рамка буде, і коли в тебе вже зморшки, ти цього собі дозволити якось не можеш. Що це за мітла така? Що це за мітла така? Хто тут лапами чебіряє? Хто тут лапами чебіряє? Хто тут у мене такий гарний, гарний? Хто в мене така красуня, красуня? Хто така класна дівчинка, лагідна така дівчинка? От, тому я вирішила там щось з нього поекспериментувати, з того одяга, так хвоста вам собачого, дупу вам, пісю собачу. Будь ласочка. <laughs> Що таке? Що таке?
Давай, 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 давай. Іди, іди, іди. А зараз втора пісюха прийде. Да, да. Хто тут у нас така прийшла красуня? Хто тут у нас такий білий хвостик прийшов? Хто у нас такі самі гарні дівчата? Хто у нас такі самі гарні красунечки прийшли? Хто це такі? Хто це такі? Так, хвилиночка милоти вам. <laughs> От. Тому таке. А звісно, класно, коли, ну, не то, що класно, я скажу, що в такому випадку, коли ти живеш як ото постійно на чемоданах, на саквояжах, і коли не знаєш, що буде завтра, то, звісно, краще, коли в тебе мінімальний такий гардероб, знаєш, капсульний гардероб. Коли всі речі поєднуються одне з одним і по фактурі, по текстурі, за кольорами можна добре поєднувати кожну річ. Але, але це, ну, сумно, звісно, сумно. Але в той самий час і не хочеться купляти собі триста шафів, непонятно зачем, непонятно на що. Ну, щось з цього вийде. Це, до речі, в мене таке плаття-сарафан. Воно по фігурі в обліпочку, але це з таких платтячок, знаєш, дуже наглих, в яких ти ходиш, ідеш, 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 і воно так підсмикується, і потім дуже закоротке <laughs> стається, і його оддергувати. Це в такому гарно, знаєш, просто десь сидіти, не чуватися, пити каву, то є добре. Але просто прогулянки вершити в ньому, то є незручно. От, тому я вирішила з нього зробити топіка, і на машинці я не знаю, чи підроблю, чи не підроблю. Так? Так. От, це теж у мене, як ото, я з цього платтячка зроблю собі тельняшку. Фу, оце дивлюся в камеру, я уявляю, як воно в очах рябить, знаєш, а воно мені в очах рябить, і як воно аж тошнить, блядь. От. І оце ось таке я собі вже поміточки, розміточки, таке коротеньке платтячко спортивне. Колись його носила з задоволенням, давно купляла, дуже мені подобалося. От, і е, коли працювала е, з важкими вагами, е, ліфтувала штангу, ну і дупа ж тоді по-іншому виглядала класно в цьому платі. Зараз одягнув, іде та дупа. От по це плаття, під спортивні такі плаття, це треба мати і спортивну фігуру, а не так, щоб воно на тобі як на вішалки, або обтягувала там, де не треба обтягувати, або просто весело, то не є добре, то не є гарно, то взагалі не про задоволення, навіть якщо ти <laughs> бачиш себе в зеркалі. А самий класний критерій того, чи пасує тобі одяг, це як ти себе відчуваєш, коли його вдягаєш. Тобто тобі зручно, ти кайфуєш від себе, ти бачиш себе гарною саме в дзеркалі і тобі подобається те, що ти бачиш, і тобі в тому зручно, тоді це найкращий показник того, що річ тобі дійсно пасує. Ну, як би там не було, зроблю те, що я планувала зробити. Та зараз я тебе буду цілювати. Цілювати, цілювати, милувати, милувати. Ти моя кицюня. Ой, яка ж ти кицюня, ти моя чивава, дівочка такая. Ой, яка ж ти гарна, моя шерстяная. Тірі-рі-рі-рі-рі-рі. Такі оченята. Ой, ті, ой, ті, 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 як воно зьоває, як воно зьоває. Так, подружка, так, друженька, натисни вподобаєчку, натисни вподобаєчку для моїх песиків, для моїх песиків. Обов'язково натисни вподобаєчку, бо якщо ти того не зробиш, тебе постійно будуть всі песики на вулицях обгавкувати і кусати. А якщо натиснеш вподобайку і підпишешся на Шепотиху, порадиш цей канал, канал Шепотихи своїм друзям, то і все в тебе буде добре. Так? Так. От Сарочка знає, Сарочка знає, моє дитинча таке любе, тендітне. Оці ляпи, оці ляпи, оці ляпи. Хто тут ляпами чебиряє? Хто тут ляпами чебиряє? Хто тут ляпами чебиряє? А хто така Фріда? Хто така Фрідочка прийшла? Ті мої дівчата, ті мої песики. Ті-ті-ті. Апчхи, апчхуй, апчхуй. Хвилинка ніжності. Пестощів, ніжності. І ті мої мої. Оді, воді, воді. Ой. Самі найкращі дівчата. Здрастуйте, Сара. Сара. Сарочка. Скажи що-небудь. Ті мама тебе любить. Мама тебе любить, не лякайся. Не лякайся, моє масеньке. Не лякайся, моє дитинча любе. Ти моя дівочка, красунечка. Ой, ті мої обнімашечки. Ой, ти будьте здорові. Ой, ти будьте здорові, будьте здорові. Моя чиловочка, ти моя дівочка. Будьте здорові. Да. Так, це я спекла батат. Спікся, вже готовий. А тут, так, сусідки мої там розчумилися, а це печена картопля. Бачиш, я вже декілька вийняла, це батат. Батат є дуже-дуже корисним. А, Бачиш, як він виглядає, коли запечений? Раніше батат завжди купляла в Севенах, Фемелі, Сію, всі маленькі такі, знаєш, магазинчики оці, що е, цілодобово працюють. І там він виходить взимку біля двох доларів коштував, а в деяких магазинчиках дорожче, дві двісті там і іноді навіть до двох з половиною, ну там, ну, два долара, грубо кажучи. А я подумала, що ну та нахер надо, і що воно там на вуглях печеться, коли вдома є м, духовочка, то можна запекти, і воно буде навіть краще, і не гірше, і не те, що там, знаєш, буває, заходиш в магазин, щоб придбати тої солодкої картоплі, вона тут зветься куркума, та як заїбали ті сусідки. Так от, ту куркума, а там стоїть попереду якісь там бабусічки, і вони поки все оце своїми руціньками, без перчаток, да, без, взагалі без нічого, перемацюють, перемацюють, пожамкають її, всі полапають ту куркуму. І воно якось, знаєш, вже такий стан, а ти ж не завжди знаєш, що там перед тобою то був і мацав ту куркуму, ту солодку картоплю. То я вважаю, що вдома його робити краще. І багато сортів існує. Тут, бачиш, воно повиходило, то не є водичка, то, як мені сказали, це картопляний мед. Я сміюся, кажу, то не мед, то є цукор з крахмалем, бо він такий дуже-дуже липкий. От. Ну, тому дивись, якщо у тебе є змога, продають там десь батати, є вдома духовка, то не зволікай, готуй його вдома. Воно є дуже корисним, дуже корисним, ніяких воно протипоказань батат взагалі немає. І це вважається дієтичне харчування. І я не знаю, чи можна його людям, у котрих цукор підвищений або загустка кров, але здається, що дійсно протипоказань ніяких немає, бо то не є той цукор. Ну, хер його маму знаю, то вже там у лікаря. Хоча де зараз нормального ото лікаря, знаєш, дієтолога, щоб воно шарило щось там знайти, це теж також проблема. Ну, думаю, що можна.
Якби хтось раніше сказав, що я буду знімати відоси і ясти на камеру, я б не повірила, тому що я це завжди вважала таким безкультур'ям. Але часи змінюються. І ти мусиш, мусиш в чомусь змінюватися з ним разом, а якщо не хочеш опинитися не те, що поза часом, а не на часі. Якось так. І висловлювання до цього, що є речі, які недоречні. Якщо всі підуть звідкись там стрибати або будуть камеру голу жопу показувати, то й ти так будеш робити. Ну, це яка, знаєш, що ти срака скаже. Ні. Ні. Час покаже, що воно буде, як воно буде.
Але не треба, як ото кажуть, хер з яєшницею а, порівнювати. Для когось є неприпустимим їсти, плямкати, чавкати на камеру. А для інших країн, наприклад, є неприпустимим їхати в одному громадському транспорті, наприклад, в одному вагоні метро чи автобусі, жінкам з чоловіками. І це взагалі просто піпець-піпець, як неприпустимо. Тут для когось пити з пляшки на вулиці, навіть спеку, є неприпустимим. Так. А для когось ще щось. <laughs> А для деяких там вийти на вулицю без, без покриття, без хіджаба є неприпустимо. А, наприклад, для когось носити бра – це норма, а для когось носити бра – це не норма, тому що нахер воно треба, коли, наприклад, цицьок нема. Да? <laughs> Тобто все в твоїй голові. Роби е, свій світ комфортнішим для себе, бо ніхто за тебе того не зробить. І де та норма? Де та норма? Хто її вигадав? В кожній країні вони, наприклад, своє. Так? Так. <laughs> Ти, наприклад, друженька, подружка вважає, що їсти, плямкати, чавкати та видавати різні звуки, то є погано, невиховання, неприпустимо. Але в Кореї, або В'єтнамі, в деяких інших азіатських країнах, якщо ти будеш їсти чемно, тихенько, оце неприпустимо. Тобі скажуть, фу, сидить, ремигає, як вона некрасиво їсть. Капець, або хворе якесь, або недолуге, або ще щось. А якщо ти будеш чавкати, плямкати, ну, тобто так їсти, да, так, щоб заохочувати інших і показувати всім видом, що тобі їжа та приємна, вона смачна, то є про здоров'я, і то про добре виховання, і то про класне самопочуття. Отак от, отак от. Знай це. Для когось, наприклад, пердіти. <laughs> Фактінг. Робити, да, в, в якихось країнах не є припустимо, це погано. А, наприклад, в Кореї і в деяких інших азіатських країнах а, пернути навіть ніхто й не помітить. У нас, приклад, при, прийнято бажати здоров'ячка, як то хтось позіх... ну, чихнув біля тебе. А тут ні. Тут зроблять вигляд, що наче і не помічають, нічого не відбулося, так само ж воно і з тим пердінням. Ну, це не вказує на те, що, як, що і тобі так треба робити, ні. Але якщо ти зробиш, знаєш, що ти не від сорому не помреш, то є допустимо. Ніхто навіть не помітить і не зверне на тебе увагу. Ну, може, і помітять, да, <laughs> по запаху. Але ніхто не зверне увагу, нічого тобі не скаже, і косо криво на тебе не буде дивитися.
Пам'ятай, рибка моя, самий швидкий і смачний омлет готується в микрохвильовці. Тобі всього-навсього треба взбити два яєчка, А, молочка туди, хочеш соли, хочеш цукор добавляй, спеції. Я просто молоко додаю, я ото все інше не люблю. Іноді можу додати олійку якусь, отак от. Якщо заєбєніти домашніх крутончиків та з яєчком, та з цибулькою, та з часничком, та ще й на, олив... на оливкової олії, яєчко туди і чорного перця, і ще якихось спецій, буде дуже добре смакувати. Отакое.
그 친구 드럼인 건 알아.
Так от буде розпаковка. Ти ж знаєш, подружка, ти знаєш, друженька, оскільки я е, хлібчика, ну, готую все вдома сама і хлібчика роблю сама, то, звісно, хочеться, щоб а, воно було якось так більш-менш смачніше, а, тому я додаю різні такі прикольні речі до хлібчика. Оце я в магазин заходила китайський, і що я купила? Звісно, насіння. Насіння чотириста грамів, п'ять доларів воно вийшло. Це експорт з Америки. От. Так, стопроцентне насіння. Ну, ясний хер, що воно стопроцентне насіння. От, соняшника.
Експорт Америка, не Китай. З Китаю, до речі, воно дешевше коштує. Так, це у нас... А де чек? Так, знайшла чек. А, далі. А, родзинки. Родзинки я купила сто вісімдесят грам. Біля двох доларів сто вісімдесят грам коштує Healthy and Fresh. Але це дуже дешево вважається, що це вважається дуже дешево. Я от не пойму, тут писано, що дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків, що воно є натуральним. А що ж там ще тоді <laughs> до, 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 додано? От, ну це не Америка Експорт. Це не Америка Експорт. Ну нічого. Тому воно, можливо, так воно йде і дешево. Хоча написано, що natural food. Так, далі, що я ще прикупила? Горіхи. Ось такі горіхи грецькі, двісті п'ятдесят грамів, quality, також експорт з Америки, і вони у нас коштують, і вони у нас коштують, фокусуйся, падло, шість двісті, шість доларів вони коштують. От, двісті там, а, ну да, двісті п'ятдесят грамів. І, звісно, насіння гарбузове, кабашне, кабашне насіння, хопак щі, хопак щі, хопак созвучно з нашим кабак. Ну, хопак, воно і є гарбуз, кабак. Бабуся завжди казала кабак, тому і я кажу, кабак, кабашне насіння. Це, ну, це, звісно, здається, так, це Китай, китайський експорт. Китайський експорт, і воно витягло, так, зараз. Хопак, ще й триста, тут написано триста грамів, а тут скільки? Що, типу, триста грамів. Де воно тут? Тут щось ніхера не, не, не бачу, щоб воно написано, скільки тут по вазі, але в чеку пробилося як триста грамів. Тут не написана вага. Ну, будемо вірити на слово, що воно триста грамів, і воно вийшло триста грамів на чотири долари. І за все я заплатила сімнадцять доларів. Тобто купила я оцю двісті грамів горіхів, триста грамів кабашного насіння, родзинок сто вісімдесят грамів, соняшник. Це все сімнадцять доларів, от таке. І буду його додавати в випічку, в перепічку тощо.